Дякую вам за ту величезну роботу, що ви робите ну, інформуючи про роботу Головного управління розвідки. А ви робите величезну роботу для захисту нашої України. І хочу запросити вас на конференцію, яку ми плануємо провести 27 листопада. Це міжнародна наукова практична конференція «Національна стійкість як ключовий елемент національної безпеки. Архітектура, виклики і шляхи вдосконалення». Продовжуємо.
Дуже дякую за запрошення. Для мене це честь і сподіваюся, що вийде взяти участь у роботі конференції.
Шановні колеги, викладачі, студенти, зараз ми розпочинаємо зустріч і маю велику честь від імені кафедри публічного управління, адміністрування і національної безпеки та від себе особисто привітати нашого почесного гостя, пана Андрія Юсова, речника Головного управління розвідки Міністерства оборони. І, Андрію, щиро вам дякуємо за ту роботу, яку ви робите. Бачите, у нас зібрався величезний зал слухачів, і просимо вас до слова з коротенькою лекцією, і просимо, щоб ви також розповіли про важливість, в тому числі і навчання на спеціальності національна безпека, і про специфіку своєї роботи. Дякуємо вам.
Дякую вам за можливість виступити і перед такою поважною аудиторією, перед майбутнім української і публічного управління, державного управління і, вочевидь, і питання безпеки. Зрозуміло, що ми всі живемо у війні в умовах повномасштабного вторгнення, і тематика роботи Сил безпеки і оборони, спецслужб, зокрема Головного управління розвідки, часто фігурує в засобах масової інформації і, відповідно, і в ваших гаджетах, смартфонах, стрічці новин і там, де ви споживаєте інформацію. Тому можу сьогодні проговорити окремий аспект роботи, зокрема, Головного управління розвідки. Це стосується гуманітарного права, стосується особливостей також цього повномасштабного вторгнення і російської агресії, а саме питання військовополонених і безвісті зниклих осіб. І хоча це не в повній мірі виключно питання воєнної розвідки, але саме згідно розпорядження Кабінету міністрів, саме на Головне управління розвідки Міністерства оборони України покладено обов'язок забезпечення діяльності Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І очолює координаційний штаб так само генерал-лейтенант Кирило Олексійович Буданов, він же начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Перед інформуванням хотів би вам подякувати Тому що кожна людина, особливо молода людина, яка в умовах повномасштабного вторгнення залишається з Україною, залишається в Україні, залишається в українському виші, це дуже цінно. Ви вже люди, які заслуговують на повагу. Ви разом з країною, разом з силами безпеки і оборони. Я впевнений, що багатьох із вас рідні воюють і служать, і ви разом з країною, це дуже важливо. Тому дякую вам. Ви здобуваєте важливі звання в одному з найкращих вишів і регіону України, і всьому колективу так само велика подяка. У вас є запитання, враховуючи специфіку вашої спеціальності, програми. Будь ласка, буду радий поспілкуватися.
Пане Андрію, у мене запитання невеличке. Чи можете ви коротко, в міру доступного, розказати про ваш шлях, про вашу кар'єру в Головному управлінні розвідки, якщо можна? Як ви його починали, ну, напевно, що з молодшого офіцерського складу, і які можете надати рекомендації, що нашим дітям потрібно робити, і тим, які зараз з нами тут і вивчають спеціальність національна безпека, щоб потрапити до вас на роботу?
Ну, моя особиста історія не пов'язана з безпосередньо кадровою службою. Я отримав звання молодший лейтенант, паралельно навчаючись із основною освітою в Одеському інституті сухопутних військ і кафедра підготовки офіцерів запасу. Це був ще 2004 рік. Далі це була громадська діяльність, це була професійна діяльність, публічна діяльність, юридична певна практика і робота експертом і в політичній сфері. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, я добровільно мобілізувався, маючи добрих знайомих, тепер уже побратимів в лавах і спецпідрозділів ГУРМО. Власне, в перший день із своїми близькими друзями ми прийшли до військової частини і приєднались до лав Головного управління розвідки. І оскільки мій досвід і компетенція тоді полягала в площині стратегічних комунікацій, і цей напрямок необхідно було максимально масштабувати і поширювати. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то командир визначив, що займайтесь, створюйте стратком, займайтесь стратегічними комунікаціями.
Так, в головному управлінні з'явився підрозділ, який відповідальний за стратегічні комунікації головного управління. Я маю честь очолювати цей підрозділ, також будучи помічником начальника головного управління генерала Буданова. І коли з моменту створення координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими безпосередньо займатися і також цим напрямком. Що стосується, як долучитись, Головне управління розвідки проводить активну рекрутингову кампанію, публічну рекрутингову кампанію, в тому числі і серед українських студентів, серед українських вишів. І нам потрібні фахівці, нам потрібні фахові, мотивовані, професійні молоді люди. І мова йде, безумовно, не лише про виключно бойові підрозділи, штурмові дії. Це також і айтівці, це також аналітики, це перекладачі, це логісти і представники багатьох-багатьох інших сучасних професій, фахівці роботи з штучним інтелектом, зокрема, які будуть виконувати важливі завдання і зміцнювати національну безпеку нашої країни, працюючи без перебільшення в одному з найкращих і найсильніших відомств не лише України, тому що ГУР МО це сьогодні в хорошому сенсі дуже сильний бренд, який виходить далеко за межі країни. І якщо раніше ми говорили про спецслужби і успішні спецслужби, ми могли згадувати переважно лише Моссад і Мі-6, як такі успішні, добре розрекламовані приклади, то сьогодні в світі згадують про ГУР, згадують про наших колег, і це означає, що роботи дуже і дуже багато. Якщо хтось для себе обере цей шлях, то точно не пошкодує.
Добре, ще, будь ласка, одне запитання. Підійдіть, так, підійдіть, запитання.
Які основні загрози національній безпеці України ви вважаєте пріоритетними на сьогодні?
Ну, ми з вами спостерігаємо цю основну загрозу. Вона може називатись по-різному: болото, орки, морок, ну не дуже наукові терміни. Наразі це утворення називається Російська Федерація, це держава-агресор, яка веде війну проти українського суспільства, українського народу і української держави далеко не 4 роки, і не 10 років, і навіть не 30 років. Тобто це дійсно екзистенційний конфлікт, це конфлікт, який триває століттями. І попри те, що в цьому конфлікті, на жаль, Україна неодноразово зазнавала військової поразки, Так було попередні роки, так було попередні визвольні змагання. Попри геноциди, попри репресії, українці вижили, українці сформувалися як політична нація, українці відродили власну незалежну державу, одну з найбільших в Європі. І сьогодні лише наявність української держави, регулярної армії, регулярних спецслужб, інституцій дозволяє витримувати цю навалу, це те, на що не розраховував ворог, і проводити успішні військові дії не лише по лінії фронту, а далеко на території ворога і держави-агресора. Основна загроза – це Росія, але є велика кількість внутрішніх загроз. І так, безумовно, інституційна несформованість в багатьох випадках є загрозою в Україні. Корупція, як те, що гальмує розвиток і реформи, є загрозою для України. Відсутність незалежних інституцій, як то, наприклад, незалежного суду, якому довіряють українці і будуть впевнені, що там їхні права будуть захищені, а не, на жаль, на догоду комусь буде прийнято інше рішення. І багато-багато інших прикладів. Тобто так, нам потрібні інституції, нам потрібна сильна економіка, не сировинна, і нам потрібно освічене молоде покоління, яке залишається в Україні. З усім цим, я думаю, що у нас буде успішне добре майбутнє.
Скажіть, будь ласка, наприклад, в Верховній Раді у нас є заборонена партія з чотирьох букв, ну, визнана проросійською, так само шкодить нас безпеці. Як, наприклад, йде боротьба з нею?
Дякую за питання. Я думаю, що в такому ж ряду можна поставити і питання про філіали Російської церкви в Україні і залишки російського бізнесу в Україні, який причаївся, але все ще є. Так, це серйозний виклик для національної безпеки, це предмет роботи контррозвідувальних органів, насамперед Служба безпеки України у нас відповідає за контррозвідувальну роботу. Але вони також часто обмежені в певних своїх діях, тому що наші рішення, наші дії повинні бути в межах закону. І це означає, що діюча Верховна Рада має ухвалити нарешті такі рішення, які дозволять зупинити діяльність тих структур, як політичних, так і псевдорелігійних, комерційних, які напряму зорієнтовані проти, а також інформаційних, проти нашої держави, проти нашої безпеки і проти нашої єдності. І на превеликий жаль, досі ця робота в повній мірі не завершена, і ми дуже сильно запізнилися з такими кроками і до початку повномасштабного вторгнення. Хоча після 2014 року багато що було зроблено, і слава Богу, ви вже, напевно, не дуже добре знаєте, що таке ВКонтакті і Однокласники, хоча чули і стикались, але давно особисто, сподіваюся, не користуєтесь. Але, тим не менше, багато відкритих питань ще є. І це робота для законодавців, для тих, хто буде формувати правове поле, для експертів, для журналістів, для громадських діячів чинити необхідний тиск. І останнє питання, будь ласка.
Так, питання, так, будь ласка.
Які поради ви б дали молоді, яка хоче працювати у національній безпеці України?
Професійно, безумовно, розвиватись і рости, максимально брати все те, що ви можете брати від навчання. Безумовно, я, на жаль, не можу цим похизуватися, але володіти іноземними мовами, причому в сучасному світі бажано двома, тобто англійська і ще друга мова, яка буде вам ближчою, це може бути французька, німецька, іспанська, як на вибір, скажімо так. І максимально володіти сучасними технологіями, і в тому числі штучним інтелектом, який має працювати на вас, а не ви на нього. Ну і любити власну країну і свої родини і сім'ї. Заради цього і буде ваша служба і робота для національної безпеки.
Пане Андрію, насправді надзвичайно раді вас бачити, хоча онлайн. Надіємося, що нас також відвідаєте в живому спілкуванні. Будемо раді вас бачити в нашому університеті, на нашій кафедрі. І дозвольте вам побажати міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть нашу країну і дякуємо за вашу роботу.